Нема чого виступати. Кар'єра за львівські Карпати. Привіт-привіт, друзі! Старт сезону УПЛ розпочинається. Що несеться? Верес, Рух Львів, Луганська Зоря і на солодесеньке Донецький Шахтар. Донецький Шахтар буде без Трубіна, тож подивимося, як вони будуть виступати. Ну а ми полетіли до першого матчу, матчу проти Вереса Рівного. Ну а щодо Кополовця, відсилочка до нього, де ж він загубився, то ми вже дізнаємось по ходу кар'єрки. Він приєднався до нового клубу і забрав з собою тих гравців, які були у минулому сезоні Карпат. Тож буде цікаво слідкувати за тією командою, а дізнаємось ми про неї після цього матчу. Полетіли! Розпочинається наш шлях в УПЛ, граємо на рівні складності Ultimate, тож понеслась. Верес команда, яка буде давати грати, то треба реалізовувати свої шанси і в першому ж матчі одразу робити гарну заявочку на цей сезон. Бо поки збирається непоганий склад саме в першій лізі у реальному житті у Карпат. Дощить у нас сьогодні у Львові. Трішечки така погодка, і в центрі поля прям так намочило тут аж. Чеко. Пачеко, наше іспанське підписання. Він центральний захисник, грав за збірну Іспанії. Там у матчі проти збірної України дуже мені сподобався. І тут Підлепенець! Перший гол у цьому сезоні, майже як і в реальному житті. Але в першій лізі все ж таки за Карпати він там забив. І тут голик в УПЛ. Скаженіють фанати львівських Карпат. Кожанов тут продерся, пробігся і просто знайшов Підлепенця. Ну а ми попереду, ми попереду. Вітаємо Підлепенця з першим голом. Молодець, дуже класно, поки заслуговує на місце в основі. Там, в принципі, у нас ще на банці є Кучерявий. І він може скласти конкуренцію, але будемо дивитись, випускати його з замінки. Кучерявий також молодий, перспективний. Не пішов він за Кополовцем, а поки Кожанов! Майстер! Що робить ця легенда? Він просто не залишає жодних шансів. Капітан команди. Ну на такому досвіді тут розбирається. Ну подивіться. Просто захист Вересу. Ну він розходиться і розуміє, що тут краще не заважати. Кожанову 2-0. Ми попереду. Дуже гарний початок для нашої команди. Гарний старт сезону. Рухаємось у цьому напрямку. Все ж таки при домашніх трибунах, ну розумієте, Карпати Львів себе дуже впевнено почувають. І поле як ріднесеньке. Тут лева база левів. Кожанов рухається з м'ячем, а це на дубль, який фол! Чи буде червона? До побачення, всього хорошого! <laughs> На 40-й хвилині, ну там дуже небезпечний вихід був, от віч навіч. І тут, притримуючи за футболку, ну просто, ну і Кожанов дуже класно впав. Штрафний. Чи зможе Підлепенець оформити? Підлепенець біля штрафного.
Бляха!
Почти девятка.
Оу. Ну це не те, що дев'ятка, ну це було би... А! Якщо чесно, в Ultimate Team граючи там в дивізіонах і в Weekend Лізі, не забиваю штрафні, навіть не пробиваю їх, бо якось, ну, не йде в мене, а тут, ну... І, до речі, хто бачив кар'єру за Довбика та Циганкова, ну там Циганков штрафний, якщо ви не бачили, обов'язково треба подивитися тут поки Шештаков. На 45-й хвилині скорочує відставання. Трішки ми прогавили його. Тут Шестаков просто під шумок бере і реалізовує свій. Потанцював. 2-1. Перший тайм підходить до логічного завершення. По статистиці, в принципі, переграємо, але підпустили до себе Верес. Треба бути обачнішими. Другий тайм розпочинається. Все-таки це УПЛ, і тут треба бути уважним. А поки Близніченко з м'ячем, 7-й номер. Шукає він центр і знаходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Проблемки нашої команди під автоблок. Гарний блок, Порох. Близніченко на підборі. Шукають моментик для удару гравці Вересу. Ой-ой-ой-ой. Подарунок, і вони зрівнюють. Червона картка просто дала Вересу, ну, якесь натхнення, і вони просто біжуть, несуться. І зрівнюють рахунок, як би то не було, від штанги забиває. Траффорд поки не впорався з двома ударами, які були. Все ж таки Льопка десь там, поверніть Льопку. Траффорд поки молодий також голкіпер з Англії, який відбив пенальті на останніх хвилинах, наскільки пам'ятаю, проти збірної Іспанії, молодіжний. І так, Підлепенець поки з м'ячем, треба повертати свою перевагу. Бо відпустили, дали. Дали надію, дали шанс гравцям Вереса. Чачуа! Мар'янчик Швед з відскоку. Було близенько, але це повз Лебеденько. Рухається по флангу. Пасіч. Порох тут. Ну, потрібно буде замінки, але Верес тут піджимає, підтискає просто на пресинг. Можна і поплатитись за це. Легенько використовую вільну зонку. Лякава. Гарний пас. Ай, хіровий пас. Підбір за нами. Чачуа. Гарно валить з ніг. Ой, гарний пас на Кожанова. Кожанов! Лев просто молодець, оформлює дубль у першому матчі. Боже, шалена українська прем'єр-ліга. Навіть тут, навіть у грі, ну тут просто, ну дивишся і прям... Українська прем'єр-ліга. Вона така. Ой, гарний пас від Чачуа. Просто, ну, після змінки, після матчику можна йти у якусь гагу у Києві, хто знає. Або є якийсь курант, там рекомендував Гогі, то дивися, Гогі є грузинська кухня, і туди чачу залетіли, і бамс наливочки. Поїхали. Ну, а якщо ви у Львові, то напишіть, які є грузинські ресторани, де можна чачу посмакувати.
3-3. Залишилось грати 20 хвилин. Ну, в більшості треба штурм, штурм, останній штурм. Гарно, Бальде з м'ячем. Буено. Пачеко знаходить іспанський гравець на досвіді. Що ж твоїм пасом?
А задел сделать.
Сьогодні, походу, без грузинської кухні, якщо не забивати такі моменти, то можна закусувати. 15 хвилин залишилось грати. Незважаючи на те, що гравці Вереса в меншості, дають вони бій. Галенко. Ну роби, маленький. Лякава. Гарний пас. А! Галенков не чіпляється, просто втрачає, ще й дає надію гравцям Вереса. Пасіч, Шестаков. Ух. Окей, результативна нічия, хоча б були у нас шанси тут дуже перспективні саме забрати перші поінти. Мирон Маркевич робить висновок по цього матчику. Прекрасний матч. Дякуємо Вересу за даний поєдинок. Було дуже файно. Ну і як і обіцяв, ви дізнаєтесь, куди пішов Кополовець. Ось вони, легенди першого сезону. Ростислав Тарануха, Таренко. Тут також десь Євгеній Коноплянко, Льопка, Роман, Лень. Всі тут і Кополовець тут. Будемо слідкувати, як буде рухатись і грати саме Минай. Якщо що, то мову змінити не можу, бо тільки на цій мові у нас коректно працює патч. Ну а зараз гра проти Руха, який знаходиться на 11-й сходинці. Поїхали до матчу.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Не, нихуя.
Мар'ян Швед. А якщо шведкою, прям звідси. Ой, зелененький. Гарна нагода для Кожанова. Прекрасно забивати треба такі моменти. Легенду. Артур Рябов. Бляха, там Мар'ян Швед ну просто солодко біжить. Рублять Артурчика. Артурчик встає і віддає передачку. Знаходимо Чачо, Чачо! Роби пенальті. Головний арбітр фіксує фол, звичайно, там просто сапуга, ну, зрубив його. Тут навіть вар не потрібен, тут фол, але... А, це фол за центр поля, зрозуміло, цікаво.
Або то він спеціально так робить, або він взагалі не вміє судити.
Кожанов, Мар'яна Шведа знаходить. Є, перспективна. Полегенько. Ой, підлапанець. Мама Бальде з'являється на полі замість Кожанова. І перспективний моментик у Підлепенця, який забиває. Виходимо вперед. Нарешті, нарешті. Скільки нам знадобилось тих моментів. Але леви не здаються і завжди б'ються до кінця. Сонечко прям світить нам в обличчя. І у своєму стилі просто під ліву ніжку Знаходить вільний кутик і просто no chance для голкіпера. Для Кава.
За що?
Можливість для Євгена Підлепенця. Пробиває. Ох, який сейв від Панківа. Йоп. Гарне закидання від Чачуа. Кучерявий, до речі, з'явився у нас на полі замість Мар'яна Шведа. Мама Бальде. Мама Бальде. Перший гол в сезоні. 2-0. Можна потрошечки вже тут сейвитись і паркувати автобус. Перспективна атака від гравців Руха. Довгий на фланзі з м'ячем. Шукає другий темп. Але тут Рябов, Руніч. Ой, Федорчук, не обов'язковий гол пропускаємо наприкінці матчу. Все ж таки різниця десь там і Сухарик для Траффорда не вдалося зберегти. 2-1 закінчується матчик проти Руха.
Ну, таке справжнє дербі західноукраїнське. Ну, одна команда хотіла грати в футбол, друга не давала грати.
Полісся Житомир перемагає СК Дніпро 2-0. Ох же ж, як їм важкувато без Артема Довбика. Буде цікаво подивитись, на якій сходинці Дніпро опиниться. Матчик проти Зорі. Давайте зіграємо лише яскраві моменти, бо трішки час мене піджимає. І перейдемо до солодкого, до матчику з донецьким Шахтарем. Малосольний прохід, пише FIFA від Рисюна. Рисюн! А ну тікай звідси. Гарне перехоплення від Пороха. Відбились. Ще одна атака від Зорі, а тут же один в один майже практично грається. Саме проти захисника на підстраховці тут гарно, Порох. Сьогодні в нас без атак 57 хвилина матчу. Рисюн в атаці, Зоря. Пробує, але Викляк тут місії. Тут як тут. 67 хвилина і нарешті ми дочекались своєї відповіді. Наша атака Кожанов. Ну тут бляха в центрі поля просто ну, 1-4 називається. Біжи, несись. Штрафний від нашої команди 77. Ну тут же можна щось і пошукати. Порох з м'ячем. Чачуа. Ну, треба тут побільше з м'ячиком, бо все ж таки не так часто у нас і не так багато атак в цьому матчі. Бляха. Гра фіксує втрату м'яча, коли м'яч є у нас. І ось наша нагода Кожанов. Бляха, що прийом по прийому, до побачення. Закінчується матч з рахунком 0-0. Зрозумів я оці яскраві моменти. Окей, зробили виключення, рухаємось далі. У майбутньому будемо намагатись уникати цих ситуацій. А поки турнірна таблиця на ваших екранах. На шостому місці іде Карпати Львів. Займаємо ми її впевнено, в принципі. І подивіться на Минай. Третя сходинка, 5 очків, і Динамо та Шахтар просто є безперечними лідерами, які просто без втрат поінтів ідуть. А матчик проти донецького Шахтарю, який підібрався до нас отак несподівано, 19:30. Траоре та Данило Сікан на форвардах, Різник на воротах, Трубін там Бенфіки. Можна, до речі, буде після цього матчку чекнути, як Бенфіка виступа. Ну а ми полетіли до матчу. Траоре, чимось нагадав він мені нашого суперсаба Мамо Бальде. Гадаю, який вийде у другому таймі. Ну а наш поєдиночок розпочинається. Степаненко. Ох ти, бляха, який пресинг. Лякава. Ой, шикарна передача. Є гарна нагода вже на 6-й хвилині від нашої команди. Підлепенець летить. Віддає, знаходить Кожанова. Другий темп. Друга спроба від нашої команди трішки пригальмовує Артурчику. Молоді звірюки, Зубков тут просто намагається розхитати, розкачати. Судаков вривається вже в нашу штрафну. Добрий вечір, боже, вони тупо викатують, хлопці, ви би знали. Ото 10 хвилин просто сидів, відбивався. Данило Сікан. От так малесенький і треба пробивати проти львівських Карпат, бо там в тебе жодних шансів. Лякава дуже гарно, поки знаходить передачами Підлепенця. І взагалі в цілому шикарні передачі від нього в цьому матчі спостерігати можете. Чачуа. Ох, ну тут би розкачати, але Бондар міцно стоїть на ногах. Не так міцно, як львівське 17-15 міцне, але щось приблизно те. Данило Сікан, ух. Ну а поки Матвієнко з м'ячем підбирається до нашої штрафної. Ой, гарно розкатали. А, Степан! Відкриває Степаненко рахунок у цьому матчі, якби прикро те не було, але Шахтар дуже гарно вивів Тараса на ударну позицію, і Тарас користався цим і відкрив рахуночок у цьому матчі. Ось так без перешкод, в принципі, Тарас, голкіпер майже туди йшов, рухав у той кутик, але Тарас, ну, на досвіді пробиває і не залишає жодних шансів. Ну, треба відіграватись. На 37-й хвилині пропускаємо. Поки мінімум атак від нашої команди, та і Шахтар там, звірюки в захисті стоять. Пробуй пройди. Мар'ян Швед. Мар'ян Швед сьогодні повинен бути мотивований, аби зіграти дуже добре проти Шахтарю. А поки втрата. Різник з м'ячем, заміняє він Рубіна. Поки не було у нього в сьогоднішньому матчі роботи як такової. Після перерви робити правильні висновки і шукати свої моментики, а вони обов'язково будуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Порох. Трішки відскочило. Степаненко! Степаненко заряджений проти львівських Карпат. Прям б'є і б'є. Лупить і лупить. Артур Рябов. Помилочка. Ой.
Давай.
Ой, Порох просто його хаває. Дуже класно зараз зіграв Порох. Матвієнко. Ні.
Траоре. Судаков. Ух, Судаков перевіряє, чи стоїть Траффорд, а він на місці. Максимально заряджений в цьому матчі, і воно так і є. Боже, проти нього фолять. Але треба тікати, треба тікати. Наша контратака. Трішки пригальмовуємо. Боже мій, йоп. Ей. Чачуа просто, що ти там, бляха, знайшов ямку якусь, чи то що? Степаненко поки Матвієнка підключає до атаки. Лякава. Зараз Мирон Маркевич підготує замінки. А поки Підлепенець летить по флангу. Є вільний простір тут. Треба шукати своїх партнерів. Дуже гарне вривання від Чачуа. Ну! Ну! Йоп твою мать, там просто гарний момент. Прекрасна зонка, але чому без руху на м'яч? Другим темпом атакуємо. Мар'ян Швед. Боже, Ярослав Ракицький просто читає цей момент і грає шикарно. Траоре. Траоре поки... Йоу, який класний пас від Траоре на Данило Сікана. Данило Сікан гарно притримав м'яч. Хляк, молодець. Мар'ян Швед, бачимо, як несеться, летить. Сьогодні його час, аби показати, що даремно його Шахтар не використовує. А в нього травма, я забув. Підлепенець! Поки будується наша атака, Мар'ян Швед підключає Пачеко, дуже класно, Чачуа. Ярослав Ракицький сьогодні дуже впевнено стоїть, тому ми не будемо ризикувати. Бальде, мама Бальде. Траоре, просто туди класне закидання на нього і один в один він проти Поруха. Полегенько. Лякава, бачить Підлепенця, він завжди нас рятує, а сьогодні... Бондар просто з'їдає, схавав Підлепенця, хоча була вільна зонка, дуже класна. Розігруємо кутовий. Мар'ян Швед. Чачуа. А шведкою. Ай-яй-яй-яй. О! Боже ж, падиш ти! І там буде пенальті. Чому ні?
Це нормально? Це ненормально.
Кулаков несеться. Дуже класно біжить. Ой-ой-ой, Траоре там треба контролювати. Підходить матчик до кінця, але тут помилка, треба реалізовувати. Класна нагода. Мар'ян Швед. Мар'янчик. Ярослав Ракицький тут. Бляха душить. Ручка! Є ручка, є штрафний. Хлопці, зараз просто треба протиснути вподобаєчку. І скоріш за все воно залетить. Скільки тих штрафних було. Музичка підключається.
І підлепенець. Роби! Наш, є. А! Закінчується матчик з рахунком 1-0. Поступаємось ми мінімально. Дуже класний матч такий. Ну, боротьба була до останніх хвилин. Чудова нагода наприкінці матчу, але все ж таки ми не змогли знайти моментик біля воріт донецького Шахтарю. Різник відстояв на 0. І давайте побіжимо, подивимось, як же там грає Бенфіка. Ну і підведемо підсумки по таблиці з УПЛ після 4 зіграних турів. Лише 2 тура зіграно, Бенфіка йде на першому місці, пропустила 2 м'ячі, ну досить непогано йдуть. Ну а щодо нашої таблиці, як ми можемо бачити, Карпати Львів займаємо ми з вами 7 місце, Полісся Житомир знаходиться на 6-му. Ну а трійцю, як не дивно, закріплює за собою Минай. Ну там дуже гарний склад підібрався разом з Михайлом Кополовцем. Динамо та Шахтар безперечні лідери, ідуть ніжка в ніжку, але трішки ми підзіпсували статистику Шахтарю, бо все ж таки мінімально поступившись. Динамо на плюс 3 різницю та й вийшло. Ну а, друзі, на цьому все. З вами був Бусик. Не забувайте про вподобайки. Гарного настрою. До зустрічі!
Бос, бос.